У російському місті Сочі масштабна пожежа на нафтобазі причиною став удар безпілотників. Вночі в місті пролунали понад два десятки вибухів. Полум'я спалахнуло на об'єкті компанії РосНЕФТЬ Кубаннефтепродукт. Поблизу Адлерського аеропорту, за даними розмі, уламки одного з дронів влучили в паливну цистерну. Литовище тимчасово припиняло роботу. Губернатор Краснодарського краю підтвердив займання нафтопродуктів. В російському міноборони заявили про рекордну кількість, нібито збитих звитих дронів, приблизно 93 за ніч. Серед інших цілий Воронезька, Білгородська, Брянська, Курська області та Окупований Крим. Напередодні на території країни агресорки одразу кілька гучних ударів. Українські дрони вразили низку стратегічно важливих об'єктів ворога у п'ятьох регіонах. Країни вибухало на військовому аеродромі шахедів на оборонному заводі та на двох НПЗ. Хто стоїть за операцією і чому це болючий удар по російському ВПК? Розповість Софія Желінська. Прямі влучання по об'єктах паливної промисловості і підприємствах російського ВПК. Першою ціллю українських дронів став військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю. Саме звідси Росія запускає дрони камікадзе шахет та герань, які атакують українські міста. Mm, ням -ням. Після влучання виникла масштабна пожежа. Її підтверджують супутникові знімки НАСА. На території аеродрому зафіксували одразу кілька термальних аномалій. Друга ціль підприємство російського ВПК у місті Пенза. СБУ успішно уразили завод електроприлад, який виробляє високотехнологічні схеми для систем управління бронетехніки. Тут виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Дрони СБУ успішно уразили об'єкт. В районі вибухів спостерігається задимлення. Також атакували Куйбишевський нафтопереробний завод, який входить до групи РосНєфть. Російська влада заявила про атаку на промислове підприємство. Точне влучання спостерігали в установки первинної перегонки нафти, що відповідають за розділення сирої нафти на паливні фракції. Цю установку тело взорвали. Ще один НПЗ уражено в Рязані. Місцева влада заявила, що впали уламки, але відео з міста засвідчили масштабну пожежу в районі заводу. Також підтверджено ураження паливної бази Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. Такі масштабні удари стали можливими завдяки роботі СБУ у взаємодії з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Там наголошують, що подальше ураження військових об'єктів на території Росії будуть тривати й надалі. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим. Атака стала відповіддю на чергові терористичні обстріли України, цього разу з прицілом на військову логістику ворога, аеродроми, заводи, нафтопереробку. удар по стратегічних об'єктах, масштаб яких ми вже бачили у червні під час спецоперації Павутина. Тепер припадає на тилову інфраструктуру, яка живить війну. Софія Жилінська, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.